Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, Бабка Люся, та астрологічний прогноз по місячному календарю на 3 квітня на середу. Остання четверть місяць в Водолії, 24-й місячний день. Остання четверть – це убуваючий місяць. Після повні місяць починає убувати. Цей час вважається благодатним для завершення всіх справ, так як активність людей потихеньку зменшується, а реакції стають повільніші. Під час убуваючого місяця удаються операції, майже всі домашні роботи ладяться, майже всі конфлікти затихають. Цей час підходить для дієт, для догляду за шкірою. Корисно попаритися в баньки, попити там трав'яні чаї, тільки не спиртне. Дуже люблю в убуваючому місяці дні водолія. Дні водолія, дні світла, повітря, дні квітки. Та ще й місяць убуваючий, хочеться повідкривати вікна, двері, впустити в дім свіжість, сонце, прану, настрій піднесений, хочеться все переробити, поприбирати, провітрити, і на грядки хочеться, і готувати хочеться, а от тільки пара рук. І виявляється, день короткий, встигла не все. Місяць у цьому знаку пробуджує творчу активність, інтелектуальну здібність та інтуїцію. Вдягайте в дні водолія блакитні та сині наряди. Цей колір принесе багато користі саме в ці дні. Пожалійте ніжки в ці дні. Якщо треба кудись іти, узуйте зручне взуття, не шпильки, а тапки. І ніжки тоді вам подякують. Найкращий день для лікування серцево-судинної системи. А тепер про 24-й місячний день. Це день могутніх сил. Могутня сила сексуальної енергії переповнює всіх. У цей день треба бути дуже уважними до всього, що відбувається навкруги. Забороняється сумувати, так як відчуття безвихідності може перерости в затяжну депресію, із якої не так просто знайти вихід. У 24-й місячний день іноді тяжко усвідомити реальність. Зато цей день дуже гарний для творчості. Різні презентації, виставки, концерти та творчі вечори відбуваються успішно. Діяти активно чи пасивно вирішувати вам.
Це вдалий день для початку посівних робіт, а особливо гарний день для того, щоб посіяти квіти, адже місяць стоїть у знаку Водолія, а він знак квітки. А ще в 24-й місячний день заборонено залишати діток без присмотру, інакше вам прийдеться у кращому разі знімати їх із шахвів або ж з антресолей, а в худшому гасити пожежу або мчати у травмпункт, або на скору. Підходящий день для сексуальних подвигів. Не пропустіть його, щоби потім не жалкувати. А тим, кого зачепить ця прекрасна енергетика, а у них немає з ким, вам моя порада. Запросіть у своє життя романтичні пригоди. Так і кажіть потихеньку або ж про себе. Я любов'ю благословляю романтичні пригоди та вірного друга, коханого, судженого і запрошую їх у своє життя. Якщо ви на протязі місяця кожен ранок будете повторювати цю маленьку молитву, ви обов'язково на протязі місяця зустрінете своє справжнє кохання. Обов'язково, без сумнівів. Мабуть, на цьому все. Любі мої, я вас люблю. Я дякую вам щиро. З вами була Бабка Люся. До завтра.